В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox F M, я її ведуча Діана Феденько. Сьогодні вам розповім про гору Ребра. Карпати – перлина України, місце, яке хочеться відвідати кожного разу, підкорюючи нову вершину. Однією з таких вершин є гора Ребра. Її особливості в тому, що вона є однією з найвищих гір у Карпатах і водночасно найнижчим карпатським двохтисячником. Взимку тут можна кататися на лижах, влітку насолоджуватися чудовими краєвидами. Ребра розташована у центральній частині хребта Чорногора, на межі між Закарпатською та Івано-Франківською областями. Гора має саме таку назву з двох причин. Ландшафт гори нагадує людські ребра, а виступи на схилах схожі на ребра величезної зголоднілої тварини. Це робить гору Ребра неймовірно красивою на фото та картинах. Особливістю її також є неймовірний пейзаж, який відкривається з її вершини. Дістатися до гори Ребра можна від села Бистрець. Цей шлях можна подолати пішки та на автомобілі. Брати до уваги слід і те, що на горі та поблизу неї відсутні готелі, кафе, ресторани, тож до подорожі необхідно завчасно підготуватися. На сьогодні це все. Бажаю всім гарного настрою та веселих літніх канікул. Слава Україні!